Вітаю всіх! Я хочу зробити колодою пора року, пори року таку тему на липень місяць. Вже сьогодні двадцять п'яте червня можна робити. Я хочу розглянути три основні події у липні двадцять п'ятого року для України. Три основні події у липні двадцять п'ятого року для України. Три основні події. Беру три події. Перша подія. Десятка жезлів. Тиснути будуть. Багато на себе беремо. Друга подія. Зміни. І третя подія. Позитив. Якийсь позитив ми зловимо, який нам дасть сил. Ну, жезли. Так. Угу. В ролі жертви Україна виступає. Продавлюють до чогось. Продавлюють. Продавлюють на якісь дії, якісь рішення. Ну, смерть. Окупація, обмеження, концентрація на чомусь сильніше, повторення ситуації, боже. На тему війни давлять. Вирішити. Справедливий мир хочуть. Ну, тут допомога, відлюдник, знову ж таки. Є робота П П О ще? Є. А я б сказала, ми рухатись починаємо в приємні... Це вся країна, десятка кубків. Ми поч-, ми змінюємо рух. Три основні події – це продавка щодо війни, продавка щодо вирішення конфлікту, продавка. Ну, я скажу так, ми для себе у липні знайдемо якесь рішення, яке нам допоможе вирішувати. І робота П П О виходить, питання по П П О будуть вирішуватись краще. Щодо обстрілів на липень, хто що каже, я ще не дивилась. Чесно скажу, я ще не дивилась. І я скажу одне. Є таке поняття, як помірність. Карта, вона мені завжди випадає. Це не означає, що летить, летітиме кожен день. Тут важливо враховувати фактор, скільки летить, як летить. От на Харків летіло вночі сім штук. Вони пролетіли один раз і все. І можна лягати спати. Або на Харків летіло дві години гімна. Або на Харків летіло з проміжком двадцять хвилин, сім штук, півтори години або дві, дрочилова. Також різниця. Я вам кажу те, що можу розказати на практиці. Як відбувається в інших містах? Да ось на це Одес, Одещина. шістнадцять штук сконцентрувалися і полетіли на Тавілкова. Наприклад, Київ взагалі то одне, то друге, то третє.
Але, знову ж таки, це не є масштабно в рамках країни. Є місця, де тихо. Той же Львів. Поки що тихо, порохова бочка ще та, любі мої. Є Західна Україна, де мені випадає не дуже добре. Випадало не раз, я перестала це робити, бо я не розумію, коли воно програється. Любі мої, воно програється. Треба обережно. Просто виходить так, що може програтись тоді, коли ми не очікуємо зовсім. Тому ж справа, що розслабились, нічого не летить, не летить, не летить, в якийсь момент хряк і ну, дуже конкретно летить. Ось. На жаль, така ситуація.